Добрий ранок, діти! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про дитячий садок. Послухайте віршик. В маленькому куточку дуже гарний є садочок. Невеличка ця будівля, а навколо є подвір'я. А працюють в тому садочку із великим серцем люди, добрі, милі і привітні, і за це їх люблять діти. Лиш прокинувшись раненько, всі біжать в садок швиденько.
Діти, а що ви полюбляєте робити у садочку? Грати, співати, танцювати. Я теж це люблю робити. А зараз зробимо пальчикову гімнастику. Молодці діти, ручками попрацювали. А тепер скажіть мені, а хто ж працює у дитячому садочку? По-перше, це директор, методист, музичний керівник, фізичний керівник. Знайдіть мені помічника вихователя. Молодці. Медичну сестру. Добре. Знайдіть мені вихователя. Молодці. Що у нас є? Двірник та охоронець. Молодці діти, ми дружна сім'я. А зараз пограємо у гру. Добре чи погано? Дратися. Погано. Мирно грати. Це добре. Дарувати подарунки. Це добре. Шуміти. Погано. Допомагати одягнутися. Добре. Жаліти. Добре. Застілати ліжко. Добре. Кричати один на одного. Погано. Грати дружно. Добре. Рвати книги. Погано. Дразнитися. Дуже погано. Пригощати один одного. Це добре. Молодці діти. А зараз, діти, ми зробимо дитячий садок. Я вже зробила заготовку прямокутник. Це буде стіни дитячого садка, дах. Добре розмазуємо клей, щоб у нас приклеїлась наша форма. Потім робимо двері та віконечко.
Біля нашого садочку зробимо дерево. Крону дерева зробимо із шматочків жовтого та зелених кольорів. Ось такий садочок у мене вийшов. Насилайте свої роботи.